Доброго дня, шановні друзі! Хотів поділитися коротеньким відео. А саме, пару разів в Ютубі бачив, хлопці встановлюють на мотоблоки повітряного типу показчики тиску. І виходить, мотоблок має велику вібрацію, стрілка бігає. Є в мене друг Анатолій Бруханда, є в нього мотоблок Вейма повітряного типу, і він також встановив такий показчик, тому я вирішив йому подарувати ось такий показчик тиску з гліцериновим наповненням. Показчик фланцевого типу, можна його встановити на щиток приборів. Тут виточив йому перехідну втулку таку, у нього там трубка є, він собі прикрутить. Ці показчики, вони є вібростійкі, тому що вони от мають гліцеринове наповнення. Сьогодні-завтра відправлю, надіюсь, другу подарунок сподобається. А він же поділиться відео, як воно працює. Всім гарного дня!